Вітаю, друзі! Зараз хочу поговорити про наступ. Ну, я вже робила розклад, що літня їхня кампанія, ці наступи, вони майже захлиснуться, захлибнуться, скажімо так, захлибнуться. Да? Так от, уже розпочався на Запорізькому напрямку, розпочався наступ, дуже-дуже масштабний, скажімо так, тому що декілька полків, сказано було у доповіді, декілька полків було, 320 штурмовиків, 40 одиниць техніки, так, і, значить, із 320 140 мінус пішли удобрять ґрунт наш, із 40 одиниць бронетехніки мінус 29. Тобто наступ захлинувся. А тепер інший наступ готується ще на Херсонську область, ой, не на Херсонську область, а на Херсон. Да? Хочуть таки спробувати ще раз. Ну, знаєте, давайте подивимося. Значить, на Донецький напрямок і північ Харківщини. От наша розвідка говорить, що будуть наступи на цих трьох напрямках. Запорозький вже відбили. На Запоріжжі наступ відбили. Зарання спрацювала аеророзвідка, нанесли удар. І ще, можна сказати, коли вони видвинулися тільки, да? За 8 кілометрів до наших позицій. Давайте подивимося, значить, який результат у них буде на Херсонському напрямку. Там збирають, вони скажуть, човни стягують. Херсонський напрямок, наступ. Да? Ну, вони там збираються, кучкуються, стягують туди резерв. Резерву не так багато, як би хотілося їм. І все-таки, хто б там що не говорив, резерву у Путіна багато не буде і немає. Так вони стягують, так вони більше трішки, чим у нас, да, більше. Але не так багато по четвірки пентаклі. Ну що далі? Те, що вони сунуться, отам вони й залишаться. Те, що й на Запорізькому напрямку. Давайте подивимося Донецький напрямок. Теж стягують. Я думаю, що хочуть вони захопити всю Донецьку область. Так. Вибити ЗСУ з Донецької області. Значить, на Донецькому напрямку теж помічено Помічено підготовку, да? Підготовку до наступу. Так, дивимося, Донецький напрямок. Теж туди проєкт новий готують. Готують теж не так багато резерву. 24 знову випала та ж сама, в проєкті небагато. Дуже хочуть, теж кучкуються маленькими групами, швидше всього, так як і на Херсон. Так, шукають, хто їм допоможе, шукають колаборантів. Що чекає їх там? Трансформація у вигляді смерті. Вся їхня робота закінчиться смерть. Смерть, ситуація створиться така. Да, ідея створити ситуацію. Ну, 50% там ляже, скажімо так. Те, що вони активують там, да, смерть, десь приблизно 50%. Ну, я думаю, що теж у них там нічого такого проривного на цьому напрямку не вийде. І давайте подивимося, ну, за даними розвідки, що це буде північ Харківської області. Ще готують туди, стягують. Ну, порушено, помічено рух, вірніше, да, помічено рух. Підготовка. Давайте подивимося Харківський напрямок. Розчарування, зразу розчарування. Туди побільше вони стягують, побільше. Ієрофант, що там по-хитрому будуть лізти. Хитрий хід, там вони можуть десь зімітувати наступ, а вдарити в іншому місці. Але все рівно розчарування, зламані плани, хаос, ой, башня. Башня, реалізація ідеї, і навіть по-хитрому, що вони там будуть мудрувати, теж башня. Ну що, я вам говорила за загальний, робила розклад за загальний наступ. Да? Взагалі-то він закінчиться невдало. Невдало для них. Можливо, я так сказала, можливо, декілька незначних сел там, да, можливо, вони візьмуть, але основного такого прориву, на який покладається Путін, да, для того, щоб мати козирну карту, ну, можливо, на перемовному процесі, не знаю, куди він там хоче застосувати цей козир, але такого прориву не буде успішного на цих трьох напрямках. Дякую вам за увагу. На все добре, до побачення.